Добрий день, я е, мама Ліля. Е, у мене синочок Остап, йому п'ять років. Е, так, ми організовували вже раніше свято, і так як ми робили усе самі, особо це, в принципі, ніяких труднощів у нас не викликало, але е, це час все ж таки, потрібно е, шукати щось. А тут, <laughs> як не як, ви самі запропонували, і мені це дуже сподобалося, та м, все ж таки прийняла рішення, що дати можливість організувати свято для Остапа таким <laughs> професіоналам, як ви. Повірте, Остап обожнює цей садик, тому що він коли приходить, він просто забуває про маму, і для нього така якась близька ця атмосфера, вихователі, друзі, дівчатка, хлопчики, і йому дуже комфортно та приємно. Навіть коли я йому кажу «Остап, папа», <laughs> він просто «Де мама? Мами нема». В чому я бачу переваги? По-перше, це просто знімається вся відповідальність з тебе, і ти віддаєш усю турботу, увагу, все, все, все таким професіоналам, як ви, і просто покладаємося на вас. Мої враження, напевно, так як і в нього. Зразу такий захват, веселощі, хочеться ще і ще, і швидко йти з'їсти той торт. Хочеться, щоб просто цей день не закінчувався. Наскільки все гарно. Так, звичайно, я б порекомендувала батькам, особливо ті, які працюють постійно в роботі і не мають часу, і хочуть гарне, цікаве, якісне свято для своєї дитини. Звичайно, будь ласка, тільки щоб це все утворювало дитячі мрії.
Та, та, та класно, весело.
Класно, весело.
І,
І що тобі найбільше сподобалось?
і було бульбашково шоу.
Бульбашкове шоу. Так?
І було бульбашкове шоу. Дякую.